Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся своїм замовленням від компанії Оріфлейм. Робила по ось такому каталогу. Це сьогодні шістнадцяте листопада, останній день дії каталогу цього. І я замовила для себе ось таку новиночку. Нічний крем для ніг з ароматом, з екстрактом сливи і з маслом ши. Один взяла на продаж, інший взяла собі. Так, зараз. Так, він іде не зафольгований. Так, ось такого кольору, трішки з якимись блискітками. І м, клас, слухайте, такий приємний ароматик. Дуже-дуже мені подобається аромат. Так, відчувається масло ши, такий приємний аромат. Відчувається такий гліцериновий, він такий поживний іде кремчик. Аромат мені дуже сподобався. Ціна його була доволі така, я б сказала, бюджетна. Так, в наступному каталозі також буде така новиночка, дев'яносто дев'ять гривень, ось такий крем. Дуже приємний ароматик, рекомендую спробувати. Дійсно, клас. Прям ну супер, пахне класно. І ще одну новиночку обрала для себе, це тверде мило. Е, можна для тіла, для рук використовувати. Дуже гарний дизайн, такий можна, наприклад, і на подаруночок. Дуже гарно так виглядає упакування в коробочці. Так, коробочка йде не зафольгована. Ось так. І отак виглядає саме мило. Молоко і мед. Тут такі квіточки, величеньке таке мило. Приємно пахне. Таким ніжним, ось навіть таким ванільним таким ароматом. Клас, ну хороше. На подаруночок. Мені дуже подобається це упакування. Я ще е, планувала е, із цієї лінієчки взяти ось такий крем, але дівчатка, які вже е, брали такий крем, говорили, що саме аромату жасмину не відчувається в ньому, тому якщо хтось хотів брати його саме через аромат жасмину, то його <laughs> немає. Не чекайте, що воно пахне буде там жасмином сильно. Так, мило шістдесят дев'ять гривень було, можна і рідке ще замовити за сто дев'яносто дев'ять гривень, об'єм триста мілілітрів з дозатором. А, так, в мене було, скажімо так, Масочка. Хотіла придбати, в мене клієнточка замовила масочку таку. Також я масочку взяла таку у використання. Так, і замовила ще ось таке мило. Це мило для проблемної шкіри обличчя проти висипань. Так, а це що в мене прийшло? Гель для, для обличчя. А чому такий маленький об'єм? Дивіться, такий маленький, п'ятдесят мілілітрів. Я чомусь думала, що це буде той стандартний, стандартний об'єм, начебто сто п'ятдесят мілілітрів там, чи скільки. Ну, звичайна ця упаковочка, а це, я не знаю, щось таке маленьке, п'ятдесят мілілітрів. А що це воно так? <laughs> Такий маленький об'єм. Ну, не знаю, я замовила два штучки, були е, в розпродажі, тому щось мені там вийшло зі знижкою сімдесят шість гривень начебто, тому щоб і не взяти. Так. Тільки чомусь я думала, що це буде більший об'єм, звичайний. Так, зараз подивимося. Серія Love Nature взагалі мені дуже подобається, вона взагалі дуже гарно очищає шкіру обличчя. Ну і взагалі там шампунь чи гель для душу також дуже класні, прям якість чудова. Так, ось знайшла ось такий, така серія. Я думала, що ось в такому величезному об'ємі буде. Тут об'єм, так, це п'ятдесят мілілітрів. Чому п'ятдесят? Були об'єми більші. Так, ну ладно, подивимося. Так, і ще з новиночок я придбала собі ось таку міцелярну водичку. Тут об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Це новиночка, іде з насіння чія і меду. Так, запаковано, дивіться, як закрито все. Думаю, буде гарно знімати макіяж, і плюс іще буде приємний аромат такий меду.
Так, хочу його знайти, показати вам цю серію в каталозі зараз. Знайду. Так, ось виглядає ця серія в каталозі. Ось так. Це заспокійлива міцелярна вода з екстрактом чиа і з органічним медом. Іде. Я потерла цю парфумовану сторіночку, мені чомусь відчувається більше оцей такий аромат чайного дерева, щось такого плану, такий ароматик свіженький, тонізуючий і якийсь такий заспокійливий, мабуть, за рахунок меду іде. Потім з цієї лінійки є ще крем живильний для обличчя і живильна масочка також для обличчя. Така прям серія, якраз під, що підходить для зими, таку на прохолодну пору року, тому що саме в такий холодний період нашій шкірі якраз не вистачає саме поживності і такого більш глибокого живлення, зволоження шкіри, щоб вона була така м'ягенька і поживна. Так, ну і ще е, замовила такий скраб, шампунь. Е, він іде з вуглем та м'ятою, мені дуже подобається. Такої сашеточки вистачає мені на мою середню довжину волосся десь приблизно три-чотири рази. Дуже мені подобається. І аромат, і як піниться. Єдине, що просто колір, потім вся ванна така в темному кольорі, тому що через те, що є в складі вугілля. Так, ой. І ще в мене, звичайно, прийшов каталог, який я не можу дістати з коробочки. Так, пошуршала трішки вам. Так, і ось такий святковий новорічний каталог. Мені він дуже подобається. О, взагалі, от компанія Оріфлейм дуже гарні каталоги робить. Мені подобається їхній дизайн такий гарний. Відчуй життя. Ось такий, так, буде діяти цей каталог з дев'ятого дванадцятого по четверте січня. Ось такий каталог цікавий. Погортаємо, подивимося, що в нас тут нового. В нас таких стійких парфумів з'являється жіноча есенція Supreme. Ми її бачили в минулому каталозі. І також з'являється в нас ще новинка чоловічої води Essence Men Elixir. Також дуже багато цікавого буде.
Погортаємо з вами. Дуже цікаво подивитися, що нам приготувала компанія на ось такі різдвяні свята. Так, і це ще не все. А, також, дивіться, як гарно запаковано. У мене тут декілька пробничків. Замовила собі помадки і парфумчики. Ого, дивіться, о, дивіться, яка красота. Красота неймовірна. Так, почну я із парфумів. Це взяла отакі жіночі сі. О, не бачу назву. Ну, дівчатка, які в Оріфлеймі, вони знають, про що я. Потім Signature взяла ось такі. Так, фокус. Давайте, йдемо. Так, буду тестувати. Хочу також відзняти вам відео своїх вражень, як я тестую ці тестери. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Так, Sophie Ecstatic Hair, так, жіночий. Дуже зацікавив мене цей ароматик. Так, тому хочу його спробувати. Так, ну і, звісно, Love Potion Ruby хочу спробувати. Так, Lovare Moments. Ось такий е, дуже приємний, пахне трояндочкою. Мені дуже хочеться е, замовити його повний розмір, але, е, щоб не прогадати, як кажуть, хочу е, замовити спочатку, ну, точно бути впевненим в тому, що мені він подобається, протестити гарно е, через такий маленький е, пробний зразочок. І потім, якщо мені він сподобається, замовлю повний розмір. Так, Divine, така свіженька водичка. До речі, мені дуже подобається, що е, пишуть, що це саме парфумована вода. Ось така свіженька. Так. І ще одна е, водичка Love Potion Ruby. Також ці всі ароматики, вони мені дуже подобаються. Хочу їх гарно протестити в таких маленьких форматах, а потім, якщо мені сподобаються, тоді замовлю е- повний розмір. Так, наступне. Це я замовила чотири помадки. Ось такі у нас відтіночки.
Так. От єдине, що я трішки не розібралася ще з цими е, номерками вісімсот п'ятдесят дев'ять. Це що таке, я не знаю. От, як мені зрозуміти, що це за колір? Так, зараз будемо дивитися, що це за колір. Так, ось перший відтіночок помадки. Така вона ем, щось таким з нюдовим відтінком, якийсь має ем, темно такий якийсь коричневий навіть відтіночок. Так, ось такий. Чомусь камера не досить яскраво передає цей колір. Він такий е, саме з коричневатим відтінком. Так, вісімсот п'ятдесят вісім. Ось такий відтіночок. Дуже схожий. Тут більше йде з, роз, з розуватим таким відтіночком. Так. Наступний відтінок у мене вісімсот шістдесят два. Дівчатка, хто знає, пишіть е, ці назви. Це ще яскравіший такий, прям рожевий-рожевий йде. Так, і наступне. Це у мене, мабуть, нюдовий відтіночок, ось такий прям легенький. Так, і зараз покажу в каталозі, які я кольори замовляла. Так, дівчатка, я розібралась. Це три останніх цифри коду помади пробних зразочків вісімсот п'ятдесят п'ять. Це в нас ніжний нюдовий. Ось він під, представлений був в каталозі. Ось так покажу. вісімсот п'ятдесят п'ять, ось. Ось такий нюдовий відтіночок. Ось цей крайній. Ну, прям світлий такий нюдовий-нюдовий. Але, можливо, більше нашарувати його треба, щоб він прям був такий, як показано в каталозі. Так, ось такий.
Він дуже світлий. Так, це нюдовий у нас відтінок. вісімсот шістдесят два. Це в нас відтінок бездоганний рожевий. Так, ось він, бездоганний рожевий. Тільки чомусь на камері він такий більш яскравіший <laughs> передається. Так, бездоганний рожевий в нас ось. Бездоганний рожевий. Так, наступне вісімсот п'ятдесят дев'ять. вісімсот п'ятдесят дев'ять це в нас вершковий моко. Ось відтіночок. Він такий прям, ну, видно, що шоколадний. Так, як же ж вам передати? вісімсот п'ятдесят дев'ять це ось такий, ну, дійсно, якийсь такий моко, якийсь шоколад, какао, якась е, така нотка є в ньому. Такий шоколадний якийсь такий. І останній, це в нас вісімсот п'ятдесят вісім. Це в нас відтіночок е, шовковиста троянда. Так, ось, шовковиста троянда. Це, мені здається, це найкращий колір. В ньому є і рожевий такий відтіночок, і е, є така і коричнюватість яка. Я думаю, прям цей ідеальний буде відтіночок, найкращий такий. Але кожна, кожна з помад, кожний колір по-своєму приємний і, до речі, і має приємний аромат, і дуже м'яко наноситься. Відчувається, що така дуже класна зволожувальна помада. Це пробні зразочки помади Giordani Gold, ось такої. Дуже приємні, гарні відтіночки. Такі. Дуже вони мені подобаються. І також, думаю, спробую ці пробні зразочки, нанесу на вуста і, мабуть, якусь із цих помад я замовлю в повному розмірі. Ось таке було моє замовлення, невеличке, але я вважаю, що дуже приємне і цікаве. Дуже мені сподобалися ці всі новиночки. Ось так. Тому ставте лайк, якщо вам також сподобались. Не забувайте залишати свої враження в коментарях і чекайте на моє нове відео з оглядом на новий новорічний каталог. Всім пока-пока!